Усім привіт, друзі! І сьогодні ми зробимо обзор на новий Брукхейвен. Він дуже, ну, обновлення дуже гарно зробило в Брукхейвені. І зараз ми можемо побудувати якийсь дім. Будемо йти. А давайте краще, знаєте що? О, ось так. Зробимо, щоб нам знайти. Давайте, наприклад, о, ось цей ось дім займемо. Він дуже гарний. Так, листаємо вниз і нажмемо на ось цей ось. Так, заходимо в нього. Закриваємо, ну, не обов'язково. Так, і дивимось тут. Тут можна сісти навіть. Ось. Ось такий ось дім дуже гарний. Ось диван. Коврик теж є. Це не важливо. Так. Ось такий ось дім. І давайте підемо на другий поверх. Так. Тут навіть сісти можна. Так. Ідемо. Ось така ось у нас гарна кабінка. Мені подобається, того що такий гарний колір, типу. І обновлення дуже гарно зробили. Так, дивіться, ось тут, схоже, як там, але тільки там нема бібліотеки. Такі <gasps> міні. Так, а тут ліжко з столом. Так, заходимо сюди, теж мені подобається. Тільки тут два крани. А тут ще маленькі кабінки туалет. Так. Тут є така кабінка, що працювати можна. Ще грати у Roblox. <laughs> Так. Ну, дивіться. Ну, дуже гарні кімнатки. А давайте тепер подивимося ось ззовні.
Ось. Дуже гарно. Мені подобається, такі ось квітки росте, чи що, я не знаю. Чи кусти, давайте зайдемо. Ось цей гараж такий здоровий такий. Тут можна багато машин помістити, ну, я серйозно. Такий багатенький гараж. Що ж, давайте тепер можемо подивитися інвентар. І давайте ой, не сюди. Не сюди. Давайте. О, да, ось це я хотілося поставити. Ну, це не знаю. Ось, давайте всі поставимо, буде дуже гарно, мені здається. Ой, так, ось так. Давайте. Ось так. <clears throat> Ой. Ну, все. Давайте ще, знаєте що? Так, ну, давайте підемо на другий поверх і поставимо там щось. Ось, наприклад, можна поставити одне крісло. Ой, я туди зайшла. Ні, ну це. А, ось це ось. І давайте ставимо його рівненько. О, ось так. <clears throat> Так. Можна тут поміняти ще колір, ви знали? Ось. Мені, наприклад, ось такий. О, ось. Мені подобається дуже такий. Іде дуже. Мені подобається. Давайте ось такий стульчик. О, ось. Ой, давайте виберемо так. Ще буде класно, якщо к цьому кріслу, знаєте, ще що поставити разом з ним. О, ось таку ось лампочку. Дуже гарно. По мені дуже, о, ось так ось. О, ну прям дуже ідеально так. Ну, все.
Так. І ось така ще є роздягалка, перевдягалка. Ось. Ось. Ось давайте закриємо дім. Давайте преміум. Так, дамо ось цей. І ще зробимо преміум. Ну, можу я зробити наступний раз ось це ось. Ну і всім до зустрічі, друзі.